Вітаю всіх! Станом на 20 серпня на Південноукраїнському енергокомплексі ситуація стабільна. Енергоблоки АЕС, що працюють, продовжують роботу без зауважень і забезпечують енергопостачання країни. Ремонтна кампанія відбувається згідно з графіком. Вживаються заходи додаткової безпеки та готовності оперативно реагувати на потенційні виклики. Тривають підготовчі роботи для будівництва нових енергоблоків. Це дозволить збільшити потужність та підвищити надійність енергозабезпечення держави. Робота енергокомплексу контролюється МАГАТЕ. Радіаційний стан навколо АЕС на рівні природних значень. Через складну ситуацію по всій лінії фронту збільшилась кількість звернень працівників енергокомплексу та членів їх сімей, що мобілізовані. Також зростають запити від ЗСУ та Нацгвардії про надання допомоги в придбанні вартісного високотехнологічного обладнання та амуніції. Адміністрація та профспілковий комітет ПАЕС вирішили перерахувати одноденний заробіток працівників філії за серпень на підтримку військових. Зі скорботою в серці виказую щире співчуття з приводу загибелі на фронті южноукраїнця, гранатометника стрілецького батальйону, старшого солдата Віталія Чинчика. Вічна пам'ять українському воїну, що подарував нам надію на краще майбутнє. Слава героям! Слава Україні!